Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу показати, як я буду утеплювати ось такою мінватою. Намутив безплатно мінвати такої. Случайно в одному місці демонтували. От, але для утеплення мені на плити перекриття треба кинути, і вона підійде. А утеплювати буду плити перекриття. Ще раз повторюсь, ось у мене нижня стіна видно, да? Ось нижня стіна йде аж сюди до верху. А тут кімната не на всю ширину. І там получилися такі ніші. Їх треба втеплити, тому що плита перекриття і стеля не утеплена, просто мембрана і все. Ця стінка до кімнати з 30 блока і низ, ось цей низ. Тут виходить 5,80 на метр 30. Треба його кинути мінвату сюди на плиту. Будемо кидати 15 сантиметрів. Зараз покажу, що виходить. І ось таке виходить. Це я задню сторону, ну така сама ніша показую. Це доска 50 шириною, знизу під доскою через 65 сантиметрів цей стропила, куски понарізав, щоб не на мінвату класти доску. Ну, це доска ДСП 20. От. Щоб була типа стежка така для ревізії, ходить, контролювати, що там, як тут. Бо сюди антени виходять, там кабеля на камери на угли дома. Ось так виходить. 15 сантиметрів кладемо на плиту, наверх мінвати. Коментуйте, правильно чи ні роблю.